Рада вас бачити сьогодні в цьому відео. І сьогодні поговоримо про хвороби тонкого кишківника. І їх насправді різноманіття в енциклопедії медичній так багато, хоча все це зводиться до одного: запалення, порушення всмоктування корисних речовин, алергічна реакція або аутоімунна реакція, або розмноження патогенних мікроорганізмів. І сьогодні я поговорю про те, що впливає на стан здоров'я кишківника і як здоров'я самого кишківника впливає далі на весь організм. Тому що в нашому організмі все між собою пов'язано і все на все впливає. І не можна виділяти якийсь один орган і лікувати його окремо від інших органів. Саме тому комплексний підхід має найкращий вплив на вирішення кожної проблеми, яка, з якою звертаються, ну, люди до нутриціологів, до спеціалістів. Тому що лікарі, на жаль, лікують кожен орган окремо, і це не являється якби повноцінним лікуванням, тому що це просто прибирається симптом, без комплексного підходу знову хвороба повертається. І що найчастіше буває з тонким кишківником, які хвороби? Це синдром подразненого кишечника. Це не хвороба, це просто набір симптомів, які вказують на те, що робота кишечника порушена. Тут, якщо ви звернетесь до лікаря, то він вам лікуватиме особ... повністю якісь окремі симптоми, протизапальні буде вам давати там, і так далі, але все, що впливає, від чого хворіє кишківник, це все через стреси і неправильне харчування. Оце дві головні причини, які порушують роботу кишківника і, відповідно, порушують роботу всіх клітин організму, тому що від кишківника залежить живлення і постачання будівельного матеріалу для всіх клітин. Якщо добре працює кишківник, то будуть добре почувати себе всі інші органи, і це ви побачите у себе зовні, на шкірі, волосся буде, нігті будуть гарні, і старіння також буде не так швидко до вас приходити і так сильно проявлятися, як зараз, що люди на неправильному харчуванні та стресах дуже швидко і сильно старіють. Що буває з кишківником, коли, от які симптоми, коли синдром подразненого кишківника? Це болі після їжі, коли ви поїли і через годину-дві починає боліти в животі. Це означає, що на стінках кишечника є подразнення, їжа туди там проходила фізично, знову ж таки подразнювала ці місця, перистальтика кишечника відбувалася і від цього руху починає боліти. Якщо ви відчуваєте болі в якомусь там боку, в якомусь місці кишечника, то Однозначно потрібно зрозуміти, що в цих місцях є запалення. Може бути запор, діарея, це також на це впливає і сам кишківник, але й ваше харчування, і стан верхніх органів, верхнього відділу шлунково-кишкового тракту. Якщо, наприклад, у вас поганий жовчовідтік, не вистачає жовчі, то можуть бути запори, тому що жовч покращує, підсилює перистальтику кишечника. Якщо жовчі не вистачає, буде розвиватися патогенна мікрофлора, тому що в кислому середовищі е, гинуть наші корисні бактерії, які синтезують для нас будівельний матеріал, а патогенні мікроорганізми дуже люблять. Що означає кисле середовище? Е, це говорить про те, що е, коли їжа обробляється в шлунку під дією шлункового соку і потрапляє в дванадцятипалу кишку, то має виробитися достатня кількість жовчі на цей харчовий комок для того, щоб деактивувати шлункову кислоту. Якщо жовчі буде не вистачати, або якщо ви, наприклад, сильно переїли на якесь свято, що прям забили собі шлунок і кишечник, то жовчі може дійсно не вистачити на таку кількість їжі, і е, вона не деактивує шлунковий сік, і в тонкий кишечник їжа піде кислою, тобто із шлунковим соком, а він там не потрібен, тому що кислотність тонкого кишківника вже набагато менша, ніж кислотність у самому шлунку. Тому е, ось це і означає, що закислення організму, закислення кишечника, і, а жовч виконує роль деактивації цієї кислоти, жовч лужна. І саме по такій причині починають розмножуватися патогенні мікроорганізми, які їжу не перетравлюють, вони беруть із неї тільки те, що їм корисно, їжа в результаті просто починає гнити і починають виділятися гази з неприємним запахом. І від цього, відповідно, ви отримуєте здуття, бурчання, ендометрію, газоутворення і можливі і запори, і проноси. Тому синдром подразненого кишківника – це те, на що люди майже ніколи не звертають увагу і думають, що воно саме пройде, то просто я переїла чи щось не те з'їла, і воно дійсно проходить, тому що з кожним новим, новою порцією їжі відбувається новий процес травлення. Але погіршення якості мікрофлори відбувається з кожним разом, коли ви з'їдаєте щось некорисне. І корисна мікрофлора постійно гине, і її стає менше, менше різноманіття, і вона тоді в недостатній кількості буде е, синтезувати корисні речовини для організму, навіть якщо ви перейдете, чи там сьогодні на сніданок, чи цілий день будете харчуватися збалансовано, прям ідеально. Але користі з цієї їжі ви сто відсотків не отримуєте, тому що не вистачатиме корисної мікрофлори.
Якщо у вас є болі внизу живота, десь там коле чи щось, краще здати копрограму, це аналіз калу, який точно показує, покаже, як працюють органи шлунково-кишкового тракту, як працює мікрофлора кишечника, жовчний, підшлункова, що там є неперетравлене, що в надмірній кількості знаходиться в калі і не може перетравлюватися. Це також покаже, в якому стані знаходиться весь шлунково-кишковий тракт. Яка ще може бути проблема з кишечником? Це хвороба Крона. Це вже реально хвороба, але також вона носить такий загальний е, симптоматику таку, тому що це запалення. Запалення всіх відділів, відділів шлунково-кишкового тракту. Це стосується підшлункової, і жовчного, і дванадцятипалої кишки, і товстого тонкого кишечника. Якщо відбувається комбінація, наприклад, запалення підшлункової і жовчного, це все заразом таке хронічне запалення носить під, має назву хвороба Крона. Целіакія – це дуже рідкісне захворювання, не всі мають непереносимість глютену. Під непереносимістю я маю на увазі алергічну реакцію на білок глютен. Коли генетично вже ви отримали в спадок таку реакцію на цей білок. І може на фоні цього виникати аутоімунне захворювання, целіакія – це коли імунна система нападає на здорові тканини, але просто так вона не буде нападати, а буде туди, туди вона там скупчуватися, де багато ось цього білка, який викликає надмірну імунну відповідь. Дуже часто відбуваються, бувають інфекції кишечника через бактеріаль, розмноження бактерій, вірусів або паразитів. От раніше, я пам'ятаю, як ще мій старший син ходив у садочок, кожного разу, як дитина залишалась вдома більше, ніж на тиждень на лікарняний або просто на канікули, то кожного разу, коли дитина йде в садочок, потрібно здати аналіз на паразити. І дуже часто виявляли паразитів. Потім, коли з'явився коронавірус, це все відмінили і далі не впровадили. І тобто діти багато не діагностовані. А що стосується дорослих, так це взагалі. Дорослі не звертають увагу на це, вважається, що все там в організмі само собою чиститься і взагалі немає часу на такі проблеми, тому що на першому місці робота і заробляння грошей, і стан виживання в нашій країні. На здоров'я не звертається увага. І дуже часто при ось таких стресах, перевантаженнях порушується робота всіх відділів шлунково-кишкового тракту і відбувається розмноження паразитарної флори в кишечнику. І паразити, вони що роблять? Вони присмоктуються до стінок кишечника, випивають кров, збіднюють наш організм на гемоглобін, людина відчуває хронічну втому, дефіцит енергії, плюс йде порушення роботи нервової системи, тому що також нервовій системі не вистачає будівельного матеріалу. І на паразитів ніколи не звертається увага. І думається, що це перевтома, що це не доспала, що це стресонула і так далі. Але в нашому організмі, повторюю ще раз, все з усім пов'язано. І потрібно до любої проблеми, до любої симптоматики підходити комплексно. Ще можуть бути в кишечнику поліпи, любі новоутворення, які в майбутньому можуть перетворитися на ракові клітини. Чому це відбувається? Через, знову ж таки, високовуглеводне харчування, коли у нас високий інсулін, і на фоні ось цього інсуліну високого відбувається неправильне ділення клітин. І виникають новоутворення, гормонозалежні, негормонозалежні, неважливо. Це можуть бути поліпи, кісти, міоми, це може бути ендометріоз, на шкірі це можуть бути бородавки. Це все відбувається на фоні високовуглеводного харчування і частих прийомів солодкого. Тому що якщо ви кожного дня, як мінімум два-три рази на день п'єте чай чи каву з якоюсь булочкою чи печивом, це вважається часті прийоми солодкого. Взагалі, в ідеалі в овочах та фруктах міститься достатня кількість цукру, і ще додатково приймати печиво та шоколад не обов'язково для організму, для того, щоб він виживав і, ну, повноцінно себе поводив і почував. Є ще таке питання стосовно тонкого кишечника, як порушення мальабсорбції, тобто порушення всмоктування корисних речовин. Це може виникати через е, ту ж саму паразитарну флору, а також через розвиток грибів. Особливо кандіда, яка живиться цукром, вона розростається великими колоніями на велику площу у кишечнику, і в цих місцях порушується всмоктування корисних речовин у кровотік. Якщо ви часто стресуєте або взагалі знаходитеся в хронічному стресі, ви е, мало спите або спите вісім годин, але не висипаєтеся, це спазмує гладку мускулатуру кишечника і, знову ж таки, порушується всмоктування корисних речовин через ось цей спазм, тому що там порушений кровотік. Ще може бути проблема з кишечником через вживання ліків. І це дуже часта проблема, особливо нестероїдні протизапальні засоби: ібупрофен, парацетамол, аспірин, і ще І ще забула один в пакетиках, дуже такий токсичний е, препарат знеболюючий. Дуже багато зараз в людей запалень. І ці запалення починаються саме з кишечника. Якщо у вас болять суглоби, то починати потрібно все ж таки з харчування кишечника і стреса. І тоді в результаті суглоби не потрібно буде нічого приймати для них, тому що все пройде саме собою. Але ж не так, у людей немає часу лікуватися, всі на роботі, все, всі дуже зайняті і не звертають увагу на свій організм. Простіше, звичайно, випити одну пігулку, через двадцять хвилин тобі стало легше, ти можеш виконувати свою роботу. Але в довготривалій перспективі, через декілька років, десять-двадцять років може пройти, коли ви вже потім побачите, що у вас порушено все, болить все, енергії немає, і взагалі жити не хочеться. Тому краще не доводити до такого стану і робити профілактику, тобто давати своєму кишечнику розвантажувальні дні і очищення, не переїдати, тому що найбільше страждає кишечник від переїдання і частих прийомів, прийомів їжі. Плюс стреси також негативно впливають на стан кишечника, тому що він повністю обмотаний великою кількістю нервових волокон. І якщо ви знаходитеся в стані стресу, він спазмований. І, відповідно, що б ви не їли, то нормального травлення, нормальної кількості будівельного матеріалу ваш організм не отримає, навіть якщо ви харчуєтеся правильно, здоровою їжею. Ще одна проблема з кишечником може бути – це алергії. Якщо у вас висипає на шкірі, то такий самий стан і кишечника. Плюс на фоні стресу може виникати псевдоалергія, це надмірне вироблення гормону гістаміну, який розширює кровоносні судини, викликає набряки і викликає псевдозапалення, нічим не спровоковане. Хоча тригером цього всього є стрес. І от саме в епітелію кишечника та на шкірі найбільша кількість рецепторів до гістаміну. І якщо ви на фоні стресу іще будете їсти солодке, що дуже часто в людей є така звичка, то ви будете в сто разів погіршувати ситуацію. Що любить кишечник? Він любить, щоб його не навантажували, щоб пили достатню кількість води, щоб не стресували, щоб людина достатньо відпочивала, розслаблялася. Кишечник любить рух, тобто качати прес, піднімати коліна в стоячому вигляді, стрибати на місці, легка пробіжка, щоб покращити циркуляцію крові, перетік крові, лімфовідтік. Ось це кишечник дуже любить. Ну і, звичайно, він дуже любить клітковину, тому що вона Збільшує калові маси, робить кал м'якшим, легше він виходить, тоді прибираються запори. Клітковина стимулює жовчовідтік, і це також він, жовч діє як антисептик на кишечник, клітини кишечника очищуються. Ще кишечник любить достатню кількість білка, тому що наш організм фактично повністю побудований з білків, і йому для роботи імунної системи, нервової системи, всіх відділів, всіх органів потрібні білки. Білки виконують і транспорт, і імунну відповідь, і живлення. Дуже-дуже багато функцій виконують білки. І дуже важливо мати достатню кількість білка в своєму раціоні. І неважливо, чи це курина грудка суперкорисна, в якої максимальна кількість білка, чи це хоча б якась там курка, яку ви можете собі дозволити. Тому що е, те, що рекламують зараз нутриціологи і показують червону рибу, яку вони їдять, там скумбрію, е, там авокадо і так далі, це взагалі це ідеал, просто ідеальна картинка для того, щоб бути здоровим. Але вони також не одразу прийшли до цього ідеалу. І зараз, якщо ви харчуєтесь не ідеально, потрібно маленькими кроками, але поступово приходити до цього ідеального харчування. Але не обов'язково викидати всі гроші повністю на здорову їжу, якщо ви собі цього не можете дозволити. Далі ми будемо говорити про здорове харчування, тому що саме їжа може нас зробити здоровими навіть без аптечних препаратів. А аптечні препарати – це не панацея, це не лікування, це не вирішення всіх проблем. Це просто вирішення гострої якоїсь фази, прям коли вже просто немає куди діватися, то аптечні оці синтетичні препарати можуть швидко полегшити стан, але це не лікування, це просто прибирання симптомів, тому що аптечні препарати, вони не лікують клітини, вони не дають живлення того, чого не вистачає клітинам, вони просто блокують рецептори, в результаті чого зупиняється больові відчуття і зупиняється процес запалення. Хоча цей же ж процес запалення запускає сама імунна система, і він потрібен їй для того, щоб утилізувати мертві клітини. Тому аптечні препарати для того, щоб прибрати біль і запалення, вони, їх краще використовувати дуже рідко і в таких випадках, коли просто ти нічого зараз не можеш зробити і потрібно швидко відновити самопочуття. Але далі потрібно працювати зі своїм стресом, з режимом харчування, з режимом дня, з якістю тої їжі, яку ви їсте. Саме тоді ви будете здоровими. І це насправді не складно. Почати це робити також не складно. Це просто зрозуміло. Просто потрібно знати, як що працює і як їжа впливає на здоров'я кишківника.